Син у нього, дружина, він раз в місяць приїздив до своєї сім'ї. Я мама військового моряка, який зник сьомого травня двадцять другого року в бою за острів Зміїний. Ми об'їздили всі інстанції, які тільки можливо, і я навіть можу сказати, що пройшла десять кругів аду. Але на сьогоднішній день у нас жодної інформації. Я участь завжди беру в автопробігах. Ми їздимо у всі міста, де проводять ці акції. Ми хочемо розголосу про те, що хлопці в полоні, що треба їх повертати, що там над ними знущаються, що ну, треба щось робити, щоб повернути рідних. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Люба.
Син у нього, дружина, він раз в місяць приїздив до своєї сім'ї.
Я думаю, що це дуже символічно в сьогоднішній день зробити автопробіг, тому що восьме березня – це день сильних жінок. І жінки військовополонених, мами, сестри, дочки, вони надзвичайно сильні люди. Вони вже протягом трьох років борються за те, щоб їхніх рідних звільнили. Я думаю, що це найменше, що може зробити кожна людина в наш час, просто прийти і підтримати, стати поряд на акції, для того, щоб ці люди не відчували того, що вони самі.
Хлопці там тримаються, тримаються з останніх сил, бо вони знають, що ми їх тут чекаємо, що ми за них боремося. Я дуже вдячна кожному, хто підтримує ці акції, хто стоїть поряд, хто їде поряд в машині, хто сигналить.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Люба.
Син у нього, дружина, він раз в місяць приїздив до своєї сім'ї.
Зі слів побратима, що він виїжджав на завдання під Соледар в три години дня. В цей час я з ним поспілкувалася одну хвилину. В чотирнадцять п'ятдесят вісім закінчився наш з ним, з ним розмова. Чутно було вистріли, він був на бойовому завданні. Після цього невідомо, не дзвінка, не зв'язку, не в мережі, але ці три роки мені дають надію, віру, любов, і я його чекаю.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу.
Син у нього, дружина, він раз в місяць приїздив до своєї сім'ї.